Я, звичайно, трошки хвилювалася, типу, чи вистачить мені 3 місяці, чи не вистачить мені 3 місяці. Вистачило. <laughs> Я готова про це кричати, але я обожнюю викладачів. Прям саме серце мені запали. Мене треба не кнутом, а пряником. <laughs> Мене завжди потрібно хвалити. Треба обирати саме те, що тобі подобається, а не слухати когось. Я взагалі нещодавно закінчила навчання на книжкового ілюстратора в Харківській академії дизайну та мистецтв. Ось, і якраз таки працювала сама на себе тату-майстром. І я дуже втомилась від того, що я тату-майстер, бо ти працюєш сам на себе в маленькому містечку, і, звичайно, людей не так багато. Тобто я хотіла якоїсь стабільної роботи, і щоб вона мені подобалась. І графічний дизайн якраз таки обрала через те, що був курс в академії, десь рік, напевно, де ми створювали логотипи і тому подібне. І я якраз така: ух ти, круто, спробуємо. І я створювала логотип для себе, типу для своєї там тату-студії і тому подібне. І мені дуже сподобалось. Ну, тобто це було цікаво, тому що я була наче замовником, писала собі якісь ТЗ і тому подібне, створила його. І мені сподобалося якби те, що мені почали казати, що всім подобається, всім подобається дизайн, що б хотіли, щоб я його створила для них. Для мене це було взагалі, ну, типу, чимось дуже дивним, тому що, ого, я створити для когось дизайн, та я так просто, наче, ну, бавилась. І я вирішила якраз таки піти прямо саме по цьому напрямку, бо мені здалося, що якщо не книжкова ілюстрація, то може графічний дизайн, може щось таке, бо, ну, я не знаю, я не вмію нічого іншого, так би мовити. Тобто я вмію малювати, я вмію щось створювати, я така творча людина, тому ось вирішила саме в цьому напрямку йти. Якщо чесно, то я б хотіла в майбутньому. Тобто ми вивчали якраз таки на курсі веб-дизайну трохи, і це було цікаво, але я не знаю, ну от, якщо чесно, то графічний дизайн мені подобається від того, що, я не знаю, якось тобі більше можливості, от саме малювати. Ти от прямо на папері сидиш, відмальовуєш варіанти логотипу того самого, якихось патернів, навіть просто якась структура. Тобто я звикла, хоча і в веб-дизайні ну, те ж саме, коли є структурованість. Тобто в книжках так само в тебе є блоки, де ти все розташовуєш, і мені теж подобається, там, наприклад, робити ті ж самі креативи. Не знаю, мені прям це до душі, я не знаю, як це прям пояснити, але в майбутньому я б хотіла, напевно, і motion дизайн спробувати на якомусь такому базовому рівні та спробувати веб-дизайн. Ну, я просто ще бачила, що вакансій дуже багато, де от просять, щоб ти був і графічним дизайнером, і motion дизайнером, і веб-дизайнером. Тому цікаво піти в цьому напрямку теж, можливо, згодом.
Я взагалі ще коли на курсі була, то я придивлялась вакансії. І от саме сміялась з того, що треба, щоб ти був і тим, і сим, і оцим. І я трошки хвилювалась, але зараз я там відправила вже там декілька резюме, вже отримала одну відмову. <laughs> Дякую, Аврора. Дуже приємно. Але я не сумую, тому що у нас вже був ще трошечки там лекції з кар'єрним менеджером. І він говорив, що не треба через це сумувати, він сам відправляв там дуже багато всього, там цих резюме, теж були відмови. Тож я така, ну, нічого страшного, на одну мені відповіли, але там попросили Google форму заповнити, і що через 10 днів ми з вами зв'яжемося. Я така, ну, сподіваюсь на це. Але я взагалі шукала на роботу UA, ще я зареєстрована в LinkedIn, але я поки що не дуже розумію, як там як все це працює. Ось, тому я чекаю, коли зв'яжусь саме з кар'єрним менеджером. Але взагалі, коли я сиджу на цій роботі UA і шукаю роботу, я завжди орієнтую, що саме там, ну, саме що мені пропонують. Тобто я дивлюсь, що там по роботі, що мені потрібно буде робити, я така, ага, окей, добре. І саме найголовніше для мене це, щоб там були відпустки, лікарняні, і не треба було це ось пахати 12 годин і тому подібне. Тобто були якісь гарні умови. Зараз, звичайно, у мене друзі, які теж працюють, не в цій сфері, але там в чомусь, і мені дуже сумно на них дивитися. Бо вигорання – це вигорання дуже сильне. Взагалі я роздивлялась, бо Влад, викладач, наче прям такий, йдіть на фріланс, там круто. <laughs> Але я не знаю, я дуже сильно втомилась бути тату-майстриною в плані того, що ти не знаєш, скільки ти заробиш, все це якось... Ну, ти дуже хвилюєшся завжди, ти не знаєш, чи буде в наступному місяці у тебе гроші, а якщо працювати там full-time, то так, ну, типу, ти розумієш, що ти зробив там стільки-то завдань, тобі заплатять гроші, і ти будеш спокійний. Ну і плюс, я не знаю, але я, напевно, більше якось до компанії склоняюсь, тільки тому, що я хочу хоча б рік, там, два відпрацювати, щоб в мене вже був досвід, щоб була поруч людина, яка буде мені навіть там допомагати, розповідати якісь нюанси, щоб я, ну, зібрала цей досвід докупи. І тоді, можливо, так, можливо б я пішла далі кудись на фріланс, можливо, я б і якраз займалась і графічним дизайном, і книжковою ілюстрацією, і версткою. Тобто я б це якби хотіла, але от саме зараз мені б хотілося от працювати на компанію.
Я взагалі ще, напевно, рік чи два назад я думала піти на курси, я думала піти якраз таки на графічний дизайн, тобто я завжди <laughs> хотіла на графічний дизайн, але от саме зараз почала прям обирати, шукати прям більш точніше. І в мене було три варіанти. І я хвилювалась, <laughs> я не знала, що саме мені обрати, бо, в принципі, і там, і там, і там добре. Вирішила почитати якраз таки коментарі на незалежному сайті, і от саме в Lemon School самі найкращі <laughs> коментарі. Ну, я знаю чому, я розумію чому, але дійсно, там дуже гарні коментарі. І плюс мені сподобалась ціна, <laughs> бо так само, як на проджекті, як на сквоті, там ти і навчаєшся десь рік, але і платиш теж немало. А в мене не було якби і такого часу, тобто я вже хочу працювати, мені якби вже потрібна робота, і якби півроку, там рік навчатися, це прям дуже багато. І що мені сподобалось в Lemon School, що це 3 місяці, дуже гарна ціна, але я, звичайно, трошки хвилювалася, типу, чи вистачить мені 3 місяці, чи не вистачить мені 3 місяці. Вистачило. <laughs> Ось, тому якось, не знаю, от серце, я розуміла, що це не просто якась онлайн-платформа і все. Тобто воно десь існує онлайн, воно існує ще в Києві. Мені це дуже, мене це дуже заспокоїло, що мене ніхто не обманює, <laughs> ніхто нічого не зробить, тому ось, мені це великий, напевно, плюс. Можу відзначити те, що я завжди працювала в Illustrator. Тобто в Photoshop ми теж там щось дивилися, там визначали себе, але от сам Photoshop я дуже мало там на нього дивилась. І саме після курсу я якось, у мене стала більша база по Photoshop, тому що я дійсно майже в ньому, не займалась, не сиділа, майже нічого не робила, особливо мокапи. Мокапи для мене, я не знала, <laughs> що там можна зайти і все, гарно, щоб вони виглядали гарно. Тобто я цього взагалі не знала. І якраз таки після курсу я вмію робити гарні мокапи, я розумію, як їх обирати, знаю, які вони гарні, які вони не гарні, тобто, що вони там, так би мовити, система не дуже. Ось. І так само логотип для мене це було прям вау, бо в академії нам розповідали, як робити логотип, тому подібне, але це було дуже, дуже, дуже сильно стисла інформація. Тобто я не дуже тоді розуміла, що саме я роблю, а тут я зрозуміла, тобто все було по етапу. І мені це прям дуже сильно сподобалось, я тепер дійсно розумію, як презентувати, як що робити. Тобто це прям для мене величезний плюс.
Ось, а також креативи. Креативи для мене взагалі були загадкою. Ну, просто коли я бачила їх там в Instagram, для мене це була дійсно загадка. Я не знала, як їх роблять, як вони взагалі, ну, яка їх структура. А після курсу... Привітик. <laughs> Він дуже любив на курсах, він завжди приходив, біля ноуту лягав і такий. Так от, і цей, креативи. От креативи були для мене загадкою. Після курсу я зрозуміла прям всю структуру, і я не знаю чому, але вони мені дуже сильно сподобались. Я не знаю чому, я всім кажу, давайте зроблю для всіх креативи, <laughs> це так круто. Ну, типу, це дійсно цікаво, і треба, типу, все одно мати прям фантазію, що його туди придумати, що туди запхнути. І, напевно, ще іконки. Мені завжди було цікаво, як іконки роблять. Це виявилося не так просто, насправді, але дуже цікаво. Тому я ще рада, що я ще іконки вмію робити. І знаю там всі деталі з друком, тому що взагалі щось друкувати – це смерть. <laughs> Я ненавиджу це. Бо коли я друкувала, я робила книжку на свою дипломну роботу. Прям сама створювала все. І друкувати це було жахіття, чесне слово. І я рада, що, ну, типу, у мене був такий досвід, я вже трошки розумію там обрізки і тому подібне, як треба все робити. І після якраз таки там неймовірних класних презентацій та розповіді Влада, я тепер більше розумію. Тобто це для мене прям найголовніше, що я тепер трошки розумію, що таке тіф, <laughs> бо я, якщо чесно, навіть не розуміла, що це таке. Я не знаю, я готова про це кричати, але я обожнюю викладачів. Прям саме серце мені запали. Бо я така людина, як, ну, мене треба не кнутом, а пряником. <laughs> Мене завжди потрібно хвалити, бо, ну, не знаю, я така людина. Я завжди прям загоряюсь ідеєю. Якщо мене хвалити, підтримувати, я прям буду настільки сильно старатись, прям все із себе виходити. І якраз таки Влад та Олена дуже цьому допомогли. Бо я з самого початку, я така сиділа, така, я хочу червоний диплом, я його хочу. Я не хочу ні синій, ні жовтий, я хочу червоний. Але я хвилювалася, що, можливо, мені не вистачить якоїсь підтримки, якогось зворотнього зв'язку, але ні. Ось викладачі неймовірні. От прям супер круті, я не можу, <laughs> прям їх обожнюю. Бо мені дуже сподобалось, там, я могла Владу написати ввечері. Ну, тобто я не сподівалася, що мені буде відповідь, я просто написала, просто щоб не забути. Але мені відповідали, мені допомагали завжди. Тобто я пам'ятаю, як ми робили сайт, дизайн сайту. Ну, я в перший раз з фігмою, тобто я не всі деталі знаю. І я кажу, допоможіть, в мене там пашечки, в мене все вистрибує, нічого не розумію. Він такий, Зараз допоможемо. І він сідав, так, допомагав, мені кружочки відправляв, каже, дивись, отут, от, отак треба. Я така, а, круто. Тобто завжди підтримка, і мені це дуже подобалось, особливо сподобалось, як він задавав домашні завдання, і треба було наступне, ну, задавав домашнє завдання, і якраз таки казав, ті, хто там мені там сподобаються там ваші домашки, я буду показувати на наступному році. Я завжди <laughs> старалась, щоб він показував мою домашку, тому що для мене це суперприємно, бо один раз, коли він її показав, я була дуже розгублена, прям супер розгублена, бо він ще й мою першу картинку взяв, я така, о, це я, <laughs> круто. І він так мене хвалив, і Олена мене хвалила. Тобто протягом взагалі всього курсу вони завжди були поруч, вони завжди мене хвалили, <laughs> вони завжди мені допомагали. Олені прям теж, ну, величезне дякую, тому що вона не критикувала нічого. Тобто вона писала, в тебе там отаке, таке, таке, перероби. І це не було якимось негативом, чогось такого. Я просто подивилась така, а, все, я зрозуміла, зараз я зроблю. Тобто вона все чітко і адекватно мені говорила, писала, я така, о, супер, круто, я все зрозуміла. Ну, тобто до викладачів взагалі питань немає. Вони прям бусічки-булочки, вони дуже допомагали мені. А також хочу відзначити платформу, на якій було навчання. Ну, тобто не Zoom, а я забула, як вона називається, саме ця платформа, яку ми домашки загружали. Мені дуже подобається, що можна передивлятися відеоуроки і можна передивлятися презентації. Тобто все це зберігається, бо це дуже прям, мені це потрібно було, бо іноді я забувала якісь моменти, які ми робили якби на уроці. І я така, так, треба повернутися. І я могла зайти, я могла передивитися, або якщо мені там стало погано, я там на половині парі вийшла, я можу на наступний день спокійно відкрити і подивитись. Ну, я завжди передивлялась, тобто все читала, перечитувала, бо мені було дійсно цікаво, презентації були цікаві, і уроки не були, ну, нудними. Тобто <laughs> я за всі ці уроки не хотіла спати ніколи. Ну, тобто мені дійсно було цікаво, я дійсно слухала, я відповідала на питання, тобто я дійсно вивчала. А третій – це, напевно, кар'єрний менеджер. Це, до речі, в Lemon School мені дуже сподобалось. Я ну, це одразу така, мені потрібен кар'єрний менеджер. Бо як я зрозуміла, де допомога, тобто з резюме, як там на співбесідах себе поводити, і мені сподобалось, що можу запропонувати роботу. <laughs> А мені таке подобається, я таке хотіла. Тому кар'єрний менеджер теж це такий плюсик дуже великий.
Плани на найближчі півроку – це, напевно, працювати. <laughs> Я дуже хочу. Ну, взагалі, я дуже-дуже сподіваюся, що я знайду гарну роботу, де мені дадуть якби волю. Я зможу прям творити, щось робити і від цього брати досвід. Бо якщо мене буде ставити в дуже такі прям стислі рамки, досвіду, мені здається, я мало візьму. Бо мені потрібно свобода, я ж творча людина. Але я думаю, що так. Я, можливо, піду ще на курси, я так думаю, мені б хотілося. Можливо, там просто на якісь додаткові, там по ілюстратору, по Photoshop, можливо, чи просто там про типографіку, або про шрифти навіть, просто якісь там, ну, просто щось таке, щоб я більше почала розуміти, тому що я купувала книжки по графічному дизайну, по лого. Тобто я хочу зібрати велику базу, щоб бути більш професіональною. Ось, а взагалі напрямком я дуже задоволена, тому що, не знаю, ну, мені якось це все дуже подобається. Підбір кольорів, підбір шрифтів, всі ці композиційні моменти. Бо, в принципі, у мене з композицією завжди все <laughs> було дуже добре, крім академічного малюнку та живопису. Але композицію завжди все було окей, і по шрифтам все було <laughs> дуже добре. Ті, хто хоче піти саме до графічного дизайну, я б, напевно, порадила, ну, не знаю, це моя думка, але мені здається, краще одразу пройти курс графічного дизайну, а потім якраз якісь там Photoshop, Illustrator, там, може, якісь там курси по логотипу просто, по шрифту, тобто отак от потрошечки. Ну, мені здається, так якось набагато краще, ніж брати і так от спочатку Illustrator, потім Photoshop, і отак от потроху-потроху. Краще, коли в тебе вже є якась база, і ти вже потрошечку далі йде і доповнюєш цю інформацію. І я б, напевно, сказала, що краще купувати, ну, навіть не купувати книжки, але брати ще інформацію. Тобто мені було класно, коли там так Влад розповідав, і я така круто, класно, все там у мене був блокнотик, я все записувала, така, добре. Але в мене були ще книжки, які я купувала. Я так само їх читала, вони дуже важливі. Ну, не знаю, для мене це було дуже важливо, бо там багато прикладів, багато пояснень, як розробляли той самий логотип там в тій компанії, і для мене це було дуже великим плюсом. А взагалі, люди, які там обрали дизайн і ну, не знають, там, чого вони хочуть, тобто який напрямок обрати і тому подібне, треба якось, не знаю, можливо, спробувати. Але завжди треба обирати те, що тобі подобається. Бо я ще в 9 класі хотіла піти саме в ту академію, саме в цей напрямок. І я пішла, і мені це все сподобалось. І я дуже щаслива, що я там навчалась. І те, що я пішла на графічний дизайн, я теж щаслива. Я не стала лікарем, бухгалтером, ще кимось, бо мені це просто не подобається. Треба обирати саме там, ну, саме те, що тобі подобається.
Йти саме туди, куди тобі хочеться, а не слухати когось. Якщо тобі кажуть, йди на веб-дизайн, бо там крутіше, ти там заробиш багато грошей, це не має сенсу. Треба йти саме там, хочеш на графічний дизайн? Блін, ну я хочу туди, я наче туди піду. Головне, що ти все одно спробуєш, і взагалі треба завжди спробувати, бо немає сенсу. Якщо ти не спробуєш, то і шампанського <laughs> пити не будеш. Але взагалі завжди треба спробувати. Навіть якщо це ризиковано, навіть якщо, можливо, ти потім будеш розчарований, треба завжди спробувати. Завжди треба пробувати.